Ще раз вітаю.
Добрий день.
Лейтенант міліції Яцько Андрій Олександрович, взводу і забезпечення супроводження роти дорожньо-патрульної служби. Причина зупинки вашого транспортного засобу — порушення вами вимог пункту дванадцять чотири правил дорожнього руху. Ви знаєте, що таке населений пункт чи ні?
Ну, поясніть мені.
Це, це забудована територія, яка позначена відповідними дорожніми знаками на білому фоні п'ять сорок п'ять початок населеного пункту.
Так. Забудована. Де забудована територія?
Зверніть увагу. Ось, будь ласка, з правої сторони будівлі, ось, будь ласка, з лівої сторони будівлі. Вам треба, щоб біля двору стояв дорожній знак, чи з безпеки?
Ні.
А що?
Там, де я, там, де ви, м- там, де я рухався, будівлі не було.
Пан водій, пан водій, повторюю для вас, з правої сторони забудована територія і з лівої сторони забудована територія.
Там, де я.
Пан водій, я перепрошую, там, де ви рухалися, це межа населеного пункту. А межа населеного пункту позначається дорожніми знаками.
Угу.
Дякую за увагу. Тепер перейдемо до... Е...
Секунду, ви все сказали?
Ви ж хотіли поправити мене щось?
Ну, звісно.
Поправте, будь ласка.
По-перше, ви е, зафіксували мою швидкість до забудов. Там, де я рухався, забудов ніяких не було.
Поясніть, чому ви порушили, рухали зі швидкістю вісімдесят сім кілометрів на годину в межах цього населеного приладом трукам.
Чим це зазначено? Показуйте.
Давайте перейдемо до відповідних документів, поки колега піднесе.
Ні-ні-ні, секунду.
Шановні, ви, е, є певна процедура, в якій чітко треба дотримуватися певного порядку.
Правильно. Правильно.
Значить, я вам я пояснюю, це ви що не згідні, це ваші особисті проблеми.
Ну, я з вами не згідний. Ви мені маєте доказати. У нас презумпція ж невиновності, правильно?
Ну і що, я вам докажу це, але, але почекайте.
Діє в Україні чи ні?
Доброго дня.
Доброго дня.
Капітан поліції Микитюк Андрій Іванович. Паском безпеки чого не користуєтесь?
Доброго дня.
Доброго і вам.
Прошу, будь ласка, пане водій, капітан поліції Яцько Андрій Олександрович, посвідчення водія пред'явіть або реєстраційний документ на транспортний засіб.
Е, а причина остановки?
Стаття тридцять п'ята закону України про національну поліцію щодо транспортних засобів, з-, які знаходяться з іноземними номерами.
Причина остановки. І що?
Що, ну що?
Законності встановлення законності перебування на території України.
В якому плані і що?
А як ви, як ви можете встановити закони?
Ми, це наше особисте питання, як ми будемо це встановлювати, ваш обов'язок пред'явити свідоцтво про реєстрацію. Щось не так?
На якої, на якому основанні?
Закон України про національну поліцію, стаття тридцять п'ята. Одна із причин зупинки.
Так почитайте, що там написано.
Чи ви мене будете вчити, пане? Я перепрошую, ви мене будете вчити?
Ну так почитайте, що там написано.
Ви, ви мене будете вчити? Ви учасник дорожнього руху.
Я щось нарушив?
Послухайте про Це є законна підстава для перевірки.
Я щось нарушив?
Які питання до мене?
Яка законна підстава? То ви почитайте.
Що почитати?
Почитайте.
Що треба почитати конкретно?
Почитайте в тридцять п'ятій статті, що там написано.
Що треба прочитати?
Я щось порушив?
Що треба прочитати?
Я щось порушив, я питаю.
Я питаю, що треба прочитати? Я не розумію.
Ну то прочитайте, що там написано.
Якась проблема? І у вас якась проблема, не розумію.
У мене проблем нема, це у вас.
Заглушіть, будь ласка, двигун.
Це у вас проблема.
Двигун, будь ласка, заглушіть. Ви зараз наражаєте на небезпеку.
Зачем?
Я стою на проїзній частині з заведеним транспортним засобом вашим.
Яку? Ну то ви мене встановили, чи я вас встановив?
Заглушіть двигун, я вас зупинив би, на це є причина зупинки.
Яка причина?
тридцять п'ята стаття.
Назвіть конкретну причину зупинки. тридцять п'ята стаття?
Зачитати треба? Треба зачитати?
Да, зачитайте.
Е, причина остановки.
Все, чекайте. Заглушіть двигун, будь ласка.
Навіщо?
Заглушіть, будь ласка, двигун, пан водій.
Навіщо? Навіщо?
Тому що транспортний засіб з заведеним двигуном і учасником дорожнього руху, який не зовсім зараз знаходиться щось, е, вибачте мені, е, в такому стані знервованому, заглушіть, будь ласка, ви наражаєте на небезпеку.
Що? Я не знервований.
Заглушіть.
Кого наражаю на небезпеку?
М- Мене, да, як працівника поліції.
Вас чи що?
Також у вас автомобіль знаходиться в технічно несправному стані, експлуатація якого забороняється. У вас відсутні болти на колесах.
Ну, звісно.
Чому так?
Не болти, а болт.
Ну, болт відсутній.
Ну, от цього достатньо.
Що це, що це міняє, пан? Ми ж не про множину говоримо, а про причину. Так.
Представтесь, будь ласка.
Я вам представлявся. Андрій Олександрович Яцько.
Посвідчення. Посвідчення.
Капітан поліції.
Яцько Андрій Олександрович. Е, не видно, до якого дійсне.
Винять треба? Чи ви розгорнуть?
Ну, поправте.
Винять чи розгорнуть?
Розгорніть. Дійсно до двадцять п'ятого року.
Залишайтесь в машині. Залишайтесь в машині.
Залиштесь, будь ласка, в транспортному засобі. Залиштесь, будь ласка, в транспортному засобі. Я двері двічі не повторюю.
Е, дивіться.
Ви маєте право вийти з транспортного засобу з дозволу поліцейського.
Дозволу поліції.
Боже, яке кончене!
В машину, будь ласка, сядьте.
Він не, він не водій.
Ну ти що, що він не водій?
Поліцейський, в машину сядьте. Сядьте в автомобіль, будь ласка. Ще раз кажу, сядьте, будь ласка, в автомобіль. Це не зрозуміло? Чи? Ви будете виконувати законну вимогу поліцейського.
Да, а ви будете... Да, давайте, давайте.
Давайте по порядку. Не треба сваритися, ми не сваримося ні з ким. І я не раджу це нікому робити. Всі діють у виключно у межах чинного законодавства. Ніхто не перевищує своїх повноважень.
Конечно.
Так, стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію.
Ага.
Може зупиняти транспортні засоби у разі працівник поліції.
Угу.
Тобто це і на початку цієї статті.
Ні-ні, а дальше, дальше почитайте.
Далі я ж доходжу до пункту десятого. Якщо зупинка, так, перепрошую, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення його передачі у володіння, користування або розповсюдження особами,
Не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України або не поміщували на митний режим транзиту. І я буду це здійснювати.
Ні, отам чуть вище почитайте.
Де саме? Ви, от я вам прочитав зупинку, на підставі якої я вас зупинив. Ви мене запитали?
Я щось порушив?
Ви мене чуєте, пан водій?
Я щось порушив?
Дивіться, поліцейський, я перепрошую, що в салон зараз е, завожу свої руки, я вам пояснюю. Відповідно до статті тридцять п'ятої закону України про національну поліцію є перелік причин, на підставі яких працівник поліції зобов'язаний, зобов'язаний, тому що це мене зобов'язує як працівника поліції, працівника державного органу, здійснити зупинку транспортного засобу.
Угу.
А я вам пояснюю, пан, що я вас зупинив на підставі статті тридцять п'ятої пункту десятого. Нащо ви мені щось кажете, гляньте, будь ласка, вище. Для чого мені дивитися іншу причину?
Бо там написано, що транспортний засіб може встановитися тільки в тому случаї, якщо щось порушив.
Послухайте, для чого мені дивитися іншу причину?
Я щось порушив.
Ви чуєте чи ні? Ось, дивіться, перелік причин для зупинки вашого транспортного засобу. Дивіться, якщо один із пунктів підходить, тоді працівник поліції вповноважений зупинити ваш автомобіль з метою, яка вказана саме у цьому пункті. Не більше, не менше. Я вас зупинив на підставі цього пункту не для того, щоб переконатися, де ви народилися, вибачте мені, або де ви проживаєте. А тут чітко вказана мета. Я її дотримуюсь.
Ну, хорошо.
Які проблеми? У вас проблема?
У мене проблеми немає.
У вас проблема.
Ні. Ось ось техпаспорт.
Або для перевірки, або розгорніть в розгорнутому вигляді.
А що вам треба в розгрунту?
Він в розгорнутому вигляді, він подвійний йде цей транспорт. Що, щось не зрозуміло?
Потрійний.
Вибачте мені. Щось не так?
Нічого.
Е, можна хто власник? Мені не видно. Можна тримати руки так, щоб я його бачив.
Веселий Петр.
Так, з іншої сторони щось є?
Нема.
Є відмітка, є відмітка там, почекайте. Там є відмі...
Так що?
там є відмітка.
І що, що є відмітка?
Почекайте, будь ласка.
Дивіться, е, зві, звірюйте номера, я вам відкрию капот.
Що, що мені почекати? Що? Почекай, поч... почекайте. Пане водій, що я маю почекати?
Ну що?
Ви мене ще вчите...
Ну я вам показав, у мене техпаспорт є.
Почекай, ви мене вчите нести службу поліції?
Дивіться, я вам показав техпаспорт.
Я вас запитую. Ви мені покажіть документ, документ на транспортний засіб, в якому, вибачте, в якому із двох сторін зазначено відповідні дані, які мені необхідні для перевірки.
Я вам показав, я вам показав техпаспорт. Я показав. Які?
І що вам щось не подобається, ще раз кажу, вас не стосується, я сам розберусь, які мені треба дані.
Які вам дані треба? Які вам дані? Ну так от ви скажіть, які вам дані треба.
Я вас не запитую дані, які не стосуються цього транспортного засобу, в тому числі пасажира і вас.
Е, я визиваю слідчо-оперативну.
Визивайте кого завгодно, але документ ви пред'явите.
Звісно. Я вам пред'явив.
Пред'явите його ще раз.
Я вам пред'явив.
Ви пред'явите його до того часу, поки я не ознайомлюся.
Я вам пред'явив. Е, техпаспорт. Техпаспорт у мене є?
Свідоцтво про реєстрацію.
Е, Свідоцтво про реєстрацію у мене є?
Наявне свідоцтво про реєстрацію не говорить про те, що там немає порушень.
Саме цього пункту, на підставі якого з- зупинив я ваш автомобіль.
А яке порушення? Ну яке порушення? Ну то пробивайте.
Я сам розберу, я сам ви- визначу.
Пробивайте, устанавлюйте. Устанавлюйте.
Пане водій, я сам визначу, як мені діяти.
Устанавлюйте, все. Ну дійте.
Але ви його з двох сторін в розгорнутому вигляді мені пред'явите. І в гіршому випадку я буду розцінювати це як незаконність вимоги працівника поліції.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
І в гіршому випадку я буду розцінювати це як незаконність вимоги працівника поліції. Ви не зрозуміли?
Яка незаконність?
Дивіться, я вас повторив двічі вже.
Яка незаконність?
Повторю це тричі, я буду змушений вас затримувати. Ви розумієте чи ні? А транспортний засіб доставляти на майданчик тимчасового утримання для проведення певної прове- перевірки. Вас щось не влаштовує? Я вас запитую.
Е, дос- доставляйте.
Все. Все, питань нема. Принеси матеріали, будь ласка. Ваші, будь ласка, дані.
Устанавлюйте.
Будь ласка, ваші дані. Зараз ваші дані, шановні.
Устанавлюйте. Я щось порушив?
Ви зараз знаходитесь на території України, де проходить військовий стан.
І що?
Ви зобов'язані мати при собі документи, підтверджуючі особистість.
Я маю, я маю, я маю, я маю.
Пред'явіть, будь ласка. Пред'явіть.
Я маю.
Пред'явіть, будь ласка. І не треба сперечатися. Я не розумію, чому ви взагалі сперечаєтесь.
А чому ви мене встановили?
Я ж вам пояснив. Дивіться, дивіться, як, як вас звати?
Ну що ви пояснили?
Звати як? Звертатися до вас.
Олександр.
Олександр, мене звати Андрій, повторюсь ще раз. Якщо ви, ви, як учасник дорожнього руху, водій, громадянин України, не, не згідні з рішенням працівника поліції щодо зупинки транспортного засобу, можна прочитати?
Да. Читайте.
Ні, я ж не знімаю, я ж, ну... Чернишов Олександр Сергійович, двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
Олександр Сергійович.
Народились ви Світильня, да?
Да.
Броварський район, Київська область. Місце проживання.
Місто Ірпінь.
Дозвольте, будь ласка.
Тут немає його.
Реєстрація там.
Реєстрація у мене по, по прописці.
Ну, то я ж і кажу, реєстрація, пан. Що не так? Що я так не так сказав?
Чого ви так цепляєтесь до
Ну, ви спитав?
Я нормально себе абсолютно веду.
слов? Чого ви цепляєтесь до слов?
А то що? Що ви так, а чого ви так балакаєте?
В смысле, а то що?
Що ви так балакаєте?
Чого ви цепляєтесь до слов?
Що ви так балакаєте? Що за тон розмови, ваш шановний?
Що за тон розмови?
Пасажир, заспокойтесь, будь ласка. Добре?
Він спокійний. Він
Та я
Заспокойтесь, будь ласка.
спокійний.
спокійний.
Щоб мені не приходилось вас заспокоювати, вибачте.
Та ні, по...
Так, я не перепрошую.
Погорячіться собі.
Світильня, село Світильня, Жовтнева, двадцять чотири.
чотирнадцять.
Я перепрошую, не видно просто.
Ну, не видно. Там немає взагалі.
А, це, реєс-, це реєстрація, да? Це який район?
Броварський, ви ж тільки що читали.
Броварський район, Київської області.
Да.
Зрозуміло. Так, колега, ви перевірили, да? сімдесят дев'ятого року народження ще раз, да?
Да, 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 да.
Дозвольте ще раз, будь ласка.
сімдесят дев'ятий.
Добре, добре, дякую. Я переконаюсь сам.
Сваритесь з працівниками. Чого сваритися?
Я не сварюся.
Сваритесь.
Не сварюсь.
Ви чимось, я ж не договорив, вибачте, що ви, ви достали паспорт, я...
Дивіться, я, я спішу в райвідділок поліції в Радомишль.
Послухайте, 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 я не договорив, просто ми почали розмову, ви достали паспорт і я розпочав вивчати ваші дані.
Мені треба забрати витяг з Є Р Д Р.
Якщо ви не згідні з, зупин... з працівниками поліції, які здійснили зупинку вашого транспортного засобу, так?
Я знаю.
Ви маєте право це оскаржити. Але сваритися не треба.
Конечно. То я не сварюся.
Не треба сваритися, знаєте. Ну, ви, у вас є право і можливості, да, яка різниця?
Коли сваряться, то виходять там, е, махають руками.
У вас є право і можливість оспар... оскаржити наші дії.
Ну, я свої права знаю.
Я ж не заперечую, ви їх повинні знати. Це передбачає і Конституція, і інші нормативні документи.
Конституція. В першу очередь Конституція, да.
Да. Знаєте, ви, мабуть, непорядний водій, бо поруч з вами рухаються водії у стані сп'яніння. Це невірна буде моя позиція як поліцейського. Невірна буде моя позиція як громадянина України, як людини, в першу чергу. Тому це невірна, невірна позиція вибрана вами, як учасником дорожнього руху водієм, а скеровувати помилки працівників поліції, виявлені вами в процесі там е- спілкування, і їх прирівнювати до мене, вибачте мені. Ви зараз за це маєте як мінімум вибачитися.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ви зараз маєте вибачитися, бо ви кажете, що ви, поліцейські, теж так повинні дотримуватись цих правил. Тобто ви звернулись до мене, ви зробили, до мене звернулися.
Да.
Тобто ви зараз на мене нагова... Ви зараз на мене
Дивіться, у нас... Ви
Та ніхто на вас не
наговарюєте, розумієте чи ні?
можете мені сказати?
наговарює.
Що це?
Ви можете дати мені сказати?
Я вимушений вам дати сказати щось.
От, е, дивіться, е, аби в нас були,
Ви будто під яким-то сп'янінням.
Я розберусь без вас, пан.
аби в нас були повноваження,
Я, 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 що ти, я секундочку завершу. Давайте зробимо так. Я вам просто повідомляю, що пасажир, це як учасник дорожнього руху, так? Ви знаходитесь пасажир. Згідно закону України про дорожній рух, має свої права і обов'язки. То у вас немає таких прав і обов'язків стояти тут і перебувати діалог учасника дорожнього руху водія і поліцейського. Ви мене зрозуміли?
А ви зараз нормально
а у вас є?
Ви, ви мене, ви мене зрозуміли?
остановили нас на проїжджій часті?
А
Нормально це?
Е, подожди.
де я вас маю зупинити? В лісі чи що?
Е,
А...
Так ви зараз нас і в лісі остановили.
Ну, а ми на дорозі знаходимося, на безпечному місці.
Де тут безпеч...
З двох сторін проглядається в триста метрів, з двох сторін триста метрів є проглядається.
де... Де тут безпечне місце? Де тут безпечне місце, ви мені розкажіть.
Ви мене зрозуміли?
Зараз будуть їхати дві машини, як вони розминуться тут?
Ви мене зрозуміли? Ви мене зрозуміли? Щодо своїх прав і обов'язків? Зрозуміли? Зрозуміли, пан? Тому, будь ласка, заспокойтеся, помовчіть і на узбіччі собі станьте, щоб за вас поліцейський не відповідав, коли вас зіб'є транспорт, який буде по цій дорозі рухатися.
Та я спокійно вічно. Так зараз ви будете відповідати за це.
Ви мене зрозуміли, що ви не будете бігати по дорозі, мені не прийдеться вас відтягувати з неї.
Ви будете за це відповідати. Так ви будете відповідати, бо ви нас остановили на проїжджій часті.
Ви мене почули? Чуєте? Ви мене почули, пане? Тому зійдіть на узбіччя, на узбіччя зійдіть.
Де тут та зупинка є? Куда мені в траву залізти или що?
Ось, за, за цю смугу станьте на білі смуги і стійте.
Ну, то можете в машину присісти і сидіти.
Зрозуміли? А задавати питання ви будете тільки тоді, коли я вам дозволю. Коли вам права і обов'язки дозволять це. Згідно закону, е, я завершу, я завершу, я, я завершу, пан, пан, я завершу.
Так права і обов'язки згідно закону е, прав людини.
Згідно з України про дорожній рух.
Ви мені не будете нічого дозволяти. Ви мені нічого не будете дозволяти.
Ви мене почули, ви мене почули. І порушити закон я вам не дозволю.
Ви мені нічого не будете дозволяти.
В моїй присутності порушення закону я вам не дозволю.
Та я вам ще раз говорю, ви нічого не будете мені
Ви мене зрозуміли.
Яке порушення закону?
дозволяти.
Все, з вами зас...
Хто ви мені такі, щоб ви мені дозволяли щось?
Ви поліцейський, я поліцейський.
Ну і що, що ви поліцейські? Ви такі самі, як і я.
Зрозуміли? Так, правильно, це правильно, але я виконую поряд
Ну так. Може, я буду вам зараз обов'язки устанавливати,
У вас?
руки, руки не махаємо.
или що? Які руки? Ви мені так само махаєте.
Не махайте
Ви мені так
Да
руками, будь ласка, і
само
ніхто не махає.
заспокойтесь, і заспокойтесь,
махаєте. Що ви мені
Дивіться.
і заспокойтесь, хорошо?
махаєте, достаєте? Та я спокійний
Дивіться.
Зрозуміли?
вічно.
Зійдіть з дороги. Я вам зробив зауваження зараз, що ви зберегли своє життя і здоров'я. Станьте, будь ласка, на узбіччя.
Так давайте десь од'їдемо там, де можна нормально стати.
А давайте, давайте без давайте. Я вирішу, куди ми будемо їхати і що ми будемо робити. Я за вашу безпеку відповідаю.
Да ви не можете вирішувати.
Ага, вирішувати ви будете.
Якщо я вас тут зупинив, якщо я вас тут зупинив, я відповідаю за вашу безпеку. Я вас переконую в тому, що ви зійдете з проїзної частини, транспортний засіб, який по ній буде рухатися, вас не зіб'є.
Так куди мені?
Зрозуміло?
В кущі пригать?
Ні, не треба в кущі, станьте просто на узбіччя. Все.
Багато у вас справ дуже сильно.
Я їх не перевищую.
Ви
Якщо я
Перевищуєте.
перевищуєте.
перевищую, напишіть на
Перевищуєте. На даний момент ось
Ви, вка... ви вказуєте
мене скаргу.
до ви
Так.
комусь, що робити.
перевищили.
Ні. В рамках, в рамках правил дорожнього руху, не більше.
Да.
В рамках закону України про дорожній рух, не більше. В рамках закону України про національну поліцію, не більше.
Ну дивіться, ви, ви тільки що сказали, що ви будете вказувати. Ви не можете вказувати.
Я даю вказівку, поліцейський, я даю вказівку.
Е, Ми, ми вас, ми вам платимо зарплату.
Якщо ви вважаєте, ви... Почекайте, якщо ви вважаєте, що вона не закон, ні, не ви, не ви, я перепрошую, не ви.
Ми, ми, ми всі вам платимо зарплату.
Да... Послухайте, є, а, Олександр, да?
Ми вам купаємо форму.
Олександр?
Да.
Олександр, дивіться, е, два зауваження. По-перше, не ви мені платите зарплату, а по-друге, я не спілкуюсь на тему, яка не стосується вашого правопорушення. Тому, будь ласка, на цьому етапі давайте, будь ласка, закінчимо цю розмову і перейдемо до того питання, щоб ви могли щось мені пояснити. Я просто пасажир перебив.
Е, скажіть, будь ласка, е, де ваш, е, де ваша бодікамера?
З дороги зійдіть, будь ласка. Відсутня.
А чому? Ну то ви не маєте права знімати на телефон.
Відсутня, тому що вона розряджена. Вона розряджена.
Ви не маєте права знімати на телефон.
Вона розряджена. Я вам пояснив?
Як це так може бути розряджено?
Ви чуєте мене? Ви...
Чого ви її не контролюєте?
Ви, ви, знов, ви знову викрикуєте. Ви, ви не вихований?
Чого ви її не контролюєте?
Ні, послухай, да, я вам.
Ви що, не вихований?
Я вихований, це ви не виховані.
Вибачте, ви людина, ви... Ну будьте виховані, будь ласка.
Ви, ви не маєте права мене знімати на телефон.
Я знімаю свої дії по відношенню до учасників дорожнього руху.
Фіксувати. Ні, ви не маєте права мене фіксувати на телефон.
Чуєте?
Ви чуєте мене?
Ви, ма... ви можете оскаржити мої дії працівника поліції.
Я оскаржу.
Я зауважу вас, пане водій, щодо вашого обмеженого часу. Дійсно, люди, які працюють, я знаю, де ви працюєте, я вас тільки що спостерігав, можливо, ви допомагаєте людям якоїсь певної тенденції, але і повірте мені, що я біля вашого автомобіля спілкувався з вами лише на ту тему е, щодо факту зупинки правопорушення, не більше, не менше. Але ви чомусь перейшли на полеміку про, ну не знаю, там, про порядність учасників дорожнього руху, про порядність поліцейських, і ви самі затримали свій час.
Ну, яку полеміку? Ну, тому що...
Тому в бік поліцейських щодо затримання і обмеження вашого часу не потрібно говорити. Особисто до моїх, до мене. Зрозуміли?
Зрозумів.
Е, пане водій, я можу тепер продовжити щодо адміністративного процесу.
Да, да.
Дивіться, я, значить, е, вповноважений представник е, держави, представник поліції. Прізвище моє Яцько Андрій Олександрович, ношу звання капітана поліції, е, маю посаду старшого інспектора відділу організації діяльності груп реагування, управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Житомирської області. І котра година?
одинадцять годин сімнадцять хвилин.
одинадцять годин сімнадцять хвилин розпочинаю справу е, щодо виконав... щодо провадження порушення вами правил дорожнього руху, саме технічного стану транспортного засобу. Ми з вами щойно спостерігали за цим порушенням. Ви також зізналися в тому, що факт правопорушення вами був скоєний, але рух транспортного засобу в такому випадку вами продовжувався. Тому, тому на місці, тому на місці скоєння, на місці зупинки транспортного засобу я буду вимушений винести постанову справи про адміністративне правопорушення за статтею сто двадцять першою Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Я не зізнавався, що був якийсь факт скоєний.
Під час розгляду справи, якщо це також факт буде даний підтверджений, будуть розглянуті всі відповідні докази, буде ваше пояснення також враховуватися в обов'язковому порядку, тоді мною буде постановлено прийняти якесь відповідне рішення у відповідності до чинного законодавства та статті двісті двадцять другої Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Угу. Угу.
Я вас ознайомлюю з вашими правами і обов'язками.
Хорошо. Я знаю свої права і обов'язки.
Вибачте, пане водій, вибачте. Я вас не перебивав, коли говорили, а тепер я договорю, ви тоді скажете. Стаття шістдесят третя Конституції України. Ви не несете відповідальності за відмову давати показання проти себе та своїх близьких, коло яких визначено законом. Стаття двісті шістдесят восьма Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ви маєте право ознайомитися з матеріалами, давати свідчення, заявляти клопотання, користуватися послугою адвоката, юриста, іншого фахівця в галузі права і виступати рідною мовою. Якщо мова, на якій ведеться провадження, вам не зрозуміла. Ми ведемо мову на українською, тому я думаю, що ви, як громадянин України, щирий громадянин України, патріот цієї країни, все-таки розумієте цю мову і вам не треба буде перекладача.
Да. Так. Ні.
Вам ваші права і обов'язки зрозумілі?
Да.
Чи щось необхідно додати?
Ні, зрозуміло.
Зрозуміло, так?
Да.
Да? Тоді я, з вашого дозволу, зараз відійду до свого службового автомобіля, візьму відповідні адміністративні матеріали, а саме постанову справи про адміністративне правопорушення, і поруч з вами, біля вас, у відповідності до всіх нормативних документів, які регламентують діяльність під час складання відповідних адміністративних матеріалів, задокументуємо факт правопорушення.
Хорошо.
Дякую вам.
У мене постанова.